Дорогі сестри і браття, в триста двадцять п'ятому році на Першому Нікейському соборі зібралися єпископи, їх було більше як триста, і вони дискутували про те, як зробити, як то описати, які книги знаходяться у Святому Писанні. І саме там був витворений, то називається так, канон Святого Писання. Які книги входять до нього, а які відкинули, тому що вони не були правдиві. То недавно був такий фільм, добре, вже давно, десь п'ятнадцять років тому, може більше, такий фільм з'явився «Код да Вінчі». Перед тим книга, а потім фільм на цю тему поставили. Та то були такі е, сумніви в людей, які з'явилися, як то воно так, є ще якісь Євангелія, ще інші є від Марії Магдалини і все, дорогі сестри і браття. Це дуже давно відомо. То як хто вивчає церковну історію, той точно знає всі оці ідеї про те, що Євангелія наставали одне за другим, їх було дуже багато, приписують кожному апостолові по одному або по двоє, ще іншим людям, як от Марії Магдалині. Але, дорогі сестри і браття, всі ці книги, приписані апостолам чи іншим визначним людям, сучасникам Ісуса Христа, вони не були ними ані натхнені, ані написані. Вони виникли набагато пізніше, сто і більше років пізніше. І насправді у тих творах знаходиться дуже багато таких учень, які суперечать науці не тільки Святої Церкви, самому Священному Писанню і Слову Божому. Вони називаються, бо написати можна на папері, що це Євангеліє, але це не Євангеліє. І тому, досліджуючи багато-багато текстів і досліджуючи, які саме послання, листи чи Євангелія отримали у церкві пошану від самого початку, отці Першого Вселенського собору дійшли висновки. Висновку. Чотири Євангелія, чотири Євангелія від Матея, від Марка, від Луки і від Івана. І послання апостольські там є різні, вони зробили список. І принцип є такий, що Ці твори написали апостоли або їхні безпосередні учні. А всі ті, які були написані пізніше, вони можуть бути гарні, повчальні, але вони вже не можуть входити до Святого Писання. І тим самим об'явлення Ісуса Христа у Слові Божому було закрите. Бо Ісус Христос об'явив усе, що чув від Отця. І більшого об'явлення не буде. І нічого новішого вже не буде. І все те, що після Ісуса Христа, це тільки пояснення і пристосування до нашого сьогоднішнього життя. Колись двадцять років тому з'явилася в Україні така ціла серія книжок під назвою «Господні попередження». І я тоді перебував у Львові в монастирі, а люди по Львові носилися з тими книжечками, читали, сокрушалися, бо там, звичайно, був змальований Господь Бог, такий лихий і сердитий, що він дуже ображений на гріхи і зараз всіх понищить. І для того, щоб не нищив, не знищив, то треба швиденько навертатися. Ну і такі всілякі інші речі писали. Але найцікавіше, що писали, що був Старий Завіт. І якби священники Старого Завіту все добре робили, то не треба було би Нового Завіту. Але прийшов Ісус Христос, відмінив Старий Завіт, запровадив Новий Завіт, а тепер знову церква зайшла в тупик, безвихідь. Все неправильно ми робимо, і тепер прийде ще новіший завіт від нового, найновіший. А люди це читають, розумієте, християни читають. І задумуються над тим, і починають вірити, не розуміючи, в чому сама суть Святого Писання як Божого послання до нас. Бо Старий Завіт ніколи не називався Старим Завітом, поки не прийшов новий. То був завіт Бога і людей. Бог прийняв на себе відповідальність за нас, але і дав нам відповідальність за себе і за дотримання Божого Слова. І Він сказав, оцей завіт ми уклали, і він написаний на камені і окроплений кров'ю жертовних тварин. Але я прийде час, і я новий завіт укладу з вами.
який буде написаний на ваших серцях. І цей новий завіт буде вічний завіт між Богом і людьми про спасіння і вічне життя. І цей новий завіт Ісус Христос уклав на хресті і запечатав його своєю смертю, а ми з вами беремо участь у цьому новому завіті тоді, коли позначуємо себе кров'ю Божого ягняти Ісуса Христа. І так кожного разу, коли ми причащаємося, то себе назначуємо кров'ю Ісуса Христа. І тому цей завіт називається новий і вічний, і новішого вже не буде. І ось, дорогі сестри і браття, яке значення має книга Святе Писання, бо поки вона залишається лише книгою і лежить на полиці, то вона не має жодного значення. І можна мати не одну Біблію в хаті, але поки вона на полиці, то не має значення. Біблія має бути книгою щоденного читання. Її треба зняти з полиці і покласти там, де ми молимося щодня, там, де ми працюємо, щоби по порядку регулярно відкривати сторінки цього письма і вчитися, вивчати. Ми, коли на місії пояснюємо малим дітям, що означає Біблія, то тепер дуже важко пояснювати, бо тепер в усіх є телефони, знаєте. І, наприклад, коли ти дітям по вісім-десять років, які мають, розповідаєш, що колись телефона не було, і якщо хтось пішов в армію, то до нього подзвонити не можна було. А треба було написати лист. Це ти береш паперо, папір, листочок, і все те, що ти хочеш сказати, ти пишеш на листочку, а потім ставиш у конверт і пересилаєш поштою. І той, хто в армії два тижні чекає, і нарешті прийшов лист, він відкриває, а там пише, що мама, чи тато, чи друзі, чи хто написав. І діти дивляться і кажуть, такого ніколи не було. Напевно, нас обманює, тому що тепер дуже важко це, а старші то розуміють, як воно було. Але вже найцікавіше, як той, що з армії, він написав лист.
То мама відкривала, читала і не раз носила біля серця той лист, і ще раз читала, перечитувала. Дорогі сестри і браття, якщо він щось написав таке армійське, що мама не розуміє, то вона йшла до якихось сусідів, які недавно прийшли з армії, і просили, щоби пояснили, що воно означає, тому що не всі терміни розуміла. Отак подібно до нас лист переслав Господь Бог через свого Сина Ісуса Христа. І тепер кожного разу, коли ми відкриваємо Святе Писання, ми читаємо Божі слова, сказані до нас. Дорогі сестри і браття, нехай оця неділя стане для нас ще однією спонукою, щоби Біблія, Святе Писання, особливо Новий Завіт, стали книгою щоденного читання, щоб ми включили її у свою молитву, щоб ми включили її у вивчення. А що не зрозуміло, запитували спеціалістів, не боялися прийти до священника чи якогось іншого спеціаліста і питати, запитувати, вивчати, заглиблюватися, щоби слова Божі ставали нашими словами і нашими переконаннями. То Папа Франциск кілька років тому порівняв Біблію теж до телефону. Каже, дивіться, як ми виходимо з дому, то ми все шукаємо телефон. Ой, де мій телефон? П'ять хвилин десь немає телефона, чекай, де я його поставив? Отак має бути про Біблію. Де моя Біблія? Де я п'ять хвилин не бачив, де ж я її поклав? Шукати Біблію і читати кожного дня якомога частіше заглиблюватися у Слово Боже.